Вітаю вас, колеги, на каналі CryptoFunUA. Сьогодні поговоримо про Notcoin, що сталося, які новини останні та чого нам чекати в перспективі. Нещодавно розробники нас проінформували, що шістнадцятого червня будуть спалені токени, які не були виведені в стейкінг або на гаманець. Тобто люди, які не були активними і, скажімо так, забили на проект, їхні токени будуть спалені. Але не зовсім так сталося, як гадалося. І вже розробники нас проінформували, що більшу частину дропу буде виведено на подальшу розробку, а частина буде спалена. На жаль, інформацію, яка частина буде спалена, точно не надали і чим спровокувало ось це от падіння. Крім того, є інформація, що буде додаткова винагорода для тих, хто зробив ставки на рівні Gold і Platinum, тобто хто зробив стейкінг. Ось, наприклад, у мене є Gold Ліга, і в стейкінгу я залишаюся, оскільки е, винагороди будуть давати саме, саме лігам, починаючи від Gold. А ось цей злив, скоріш за все, у нас ті люди, які тримали в стейкінгу, мали, е, для прикладу, срібну лігу і, прочитавши це повідомлення, що їм ніякі бонуси не будуть нараховані, просто продали. І другий фактор, що не всі токени були спалені, а лише частину обіцяють спалити. На жаль, інформації також немає. Якщо подивитись навіть на CoinMarketCap, тут у нас нічого не змінилось, ніяких даних, тобто яка кількість ноткоїну була, така і залишилась. Можливо, ще потрібен буде час на обновлення цієї інформації, але наразі без змін. Але якщо подивитися в загальному інформацію, обороти у нас все ще на дуже високому рівні. Тобто за добу у нас майже половина всіх монет продається і купляється. Давайте порівняємо з іншими монетами. Ось у мене виділений біткоін, Solana, ікс ар пі, Toncoin. І в кінці ми бачимо об'єм торгів, бачимо один відсоток, два і сім відсотка, п'ять відсотків і все-таки у нас Notcoin сорок чотири відсотки. Тобто в об'ємах торгів Notcoin все ще має доволі захмарні показники. Так, а тепер трошки по графіку самого ноткоїна. Бачимо, що ми мали тут дуже великі об'єми накопичення, закупки самої монети, після чого у нас пішов деякий спад, потім знов підйом і зараз знову пішов спад. Можливо, це буде виглядати таким чином, що піде трошечки нижче. І оскільки у нас тут була основна зона накопичення, то можна припускати, що основна зона підтримки у нас буде орієнтовно на один і три цента долара. Тобто ми можемо прогулятись ось сюди, в цей діапазон приблизно тринадцять-одинадцять центів долара, від чого я припускаю, що буде вже далі вже ріст. Але це не інвестиційна рекомендація, це мої припущення, мої думки. Чому я так вважаю, ще раз повторюсь, тому що тут основна зона була накопичення, придбання монет, І якщо ця зона проб'ється, це означає, що ціна полетить вниз. А самому проекту такі рухи абсолютно не потрібні. Тому що якщо ціна полетить нижче цього діапазону, це буде, повірте, такі репутаційні збитки у команди Notcoin та у Павла Дурова, що мало не покажеться. І, відповідно, про всі інші проекти можна забути, в тому числі і команді Toncoin. А оскільки у нас Toncoin знаходиться на, зараз на даний момент на дев'ятому місці з капіталізацією двадцять мільярдів доларів, і ріст самого Toncoin завдячує безпосередньо Notcoin, і оскільки Notcoin у нас є фаворитом у даній темі по тапалкам в Телеграмі, то я вважаю, що такий сценарій абсолютно неприпустимий. Так, монета може ще поскакати орієнтовно в тих межах деякий час, тиждень чи другий. І якщо прям не буде якихось глобальних змін на ринку, мається на увазі в негативну сторону, то ми можемо побачити вже більш зелений графік догори. Можливо, це відбудеться і зараз, а можливо, це і відбудеться за місяць чи другий. Ще врахуємо той фактор, що зараз літо, і основні інвестори і трейдери – це хто в темі знає, що літом вони йдуть на канікули, і у сильних рухів, як правило, не буває саме в літній період. Тому ближче до кінця серпня вже можемо побачити якісь більш приємні цифри, але хто знає, що в голові у тих китів. Загалом, підсумовуючи, можемо розраховувати і морально готуватися до ціни монети одинадцять-тринадцять центів долара. Якщо піде вище, це буде взагалі чудово, але щоб народ не розстраювався, просто вас попереджаю, що це такий сценарій цілком ймовірний. І взагалі для любої криптовалюти це є нормально після такого росту, що буде певна корекція. Загалом наразі у мене все по ноткоїну. Якщо була корисна інформація, став лайк, не забудь підписатися та залиш коментар. Щиро вдячний буду за підтримку, а я прощаюся до наступного відео. До зустрічі!